Неділя, 4 жовтня. Під стінами столичного ізолятора на Косогірному провулку найвища концентрація патріотів в Україні. Люди прийшли підтримати побратимів політв'язнів.
Затишно, тут до біса гарних людей.
Серед присутніх і Андрій Середа, фронтмен легендарних «Кому вниз».
Я, звичайно, як нормальна людина, я не згоден з тим станом, в якому зараз знаходиться Сиротюк і його побратими. Ми з Сиротюком дуже багато років, ми багато років зі свободою. Ми не можемо себе від'єднати від нашого життя повсякденного і, власне, тої справи, яку роблять більшість, власне, свободівців.
Високі паркани революційних пісень не стримають, упевнений Андрій.
Будуть слухати серцями, якщо не будуть чути вухами.
Головне пробити цю стіну, а не відбити від неї, розумієте? Я думаю, що пробиваємо. От нам Настя казала, що приходив адвокат і казав, що все дуже добре чути.
Стояв на суцвіті калини, його пальці судомно стискали тіло моєї дитини.
Сьогодні настільки потужний звук, що хлопці чують, де би вони не знаходилися тут, в стінах цього ізолятора. І це найважливіше.
Сьогодні ми цю пісню також присвячуємо всім тим, хто йде правильним шляхом, хто завжди йшов правильним шляхом. Я був повстанцем в козацькій бороні, славного Богдана в визвольній війні. Навіть на страту за мужністю йшов. Я був повстанцем, за свободу лив кров.
За стінами цього ізолятора 16 політв'язнів. Серед них і Юрко Сиротюк, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Більш світлої людини, більш відданої, чесної, патріотичної, більшого націоналіста, ну, важко знайти.
Він один із тих, на кого завжди можна спертися, незалежно від того, чи ти належиш до якоїсь політичної сили, чи ти просто українець.
Тримайтеся, нас не зламати. І ще раз наголошуємо, що ця банда, яка вас закрила у в'язниці, замість того, щоб боротися з бандитами, зрослася з ними в корупційних зв'язках і намагається знищити кожного, хто любить Україну, обов'язково буде покарана.
Він надійний, активний, небайдужий, дуже розумний, начитаний, хороша людина, хороший сім'янин, людина з почуттям гумору, яка тут, тому що вміє діяти, хоче діяти і стоїть як кістка поперек горла теперішній владі.
Ми обіцяємо. Тримайтеся! Свободу політв'язням! Свободу!
Такі люди, як Юра Сиротюк, це еліта нації.
Ти патріот, а значить, ти чужий.
Це найкраще, це ті, хто ведуть за собою. І тому, що вони ведуть за собою, вони зараз На жаль, в ІТТ, тому що режим якраз намагається боротися з лідерами.
Чужий та зайвий у своїй
Це особа надзвичайно талановита, аналітик, дослідник, людина-організатор. Ми з ним знайомі з 2012 року, і для мене вже є сигналом особистим, коли таких людей арештовують. Це означає, що назріває щось на кшталт нового розстріляного відродження. Тобто йдуть по еліті, йдуть по людях науки, інтелектуальній еліті.
Про Юрка можна багато доброго, хорошого сказати. Він правдивий козак. Коли ми почали нашу ініціативу надання аптечки першої допомоги і головніше ці навчання, ці навички, Юрко як правдива людина, яка мислить такими категоріями, що потрібно нашим солдатам, він нам допоміг. З самого початку він написав перші листи на митницю, щоб нам створили зелений коридор, щоб отримати ті аптечки, ті частинки до аптечки. Американський цей жгут, КЕТ називається. Це кровоспинна марля, QuikClot, ця голка для декомпресії.
Гей, січ іде, мов бджола гуде, разом руки, разом серця і гаразд буде. Разом руки, разом серця і гаразд буде. Гей, січ іде, під кивками брязь, нашій хаті наша воля, а всім зайдам зась. Нашій хаті наша воля, а всім зайдам зась.
Підтримати Юрка прийшли його дружина Юлія та діти.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Підтримати хлопців, підтримати. Ми тут, ми з ними, вони не самі. Для них це дуже важливо. Малий дуже сумує, старший дуже подорослішав, очі змінились.
Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба. Доленька тая, воля святая, іншого щастя не треба.
Коли ти знаходишся в чотирьох стінах, і коли на тебе щодня здійснюють тиск і хочуть сказати, що ти, власне, головний винуватець у всіх бідах України, от, а ти її щирим серцем любиш, то я думаю, що відчуття того, що назовні є твої однодумці, вони хочуть морально підтримати, вони вірять тобі, вірять твоєму щирому серцеві. Я думаю, що це важлива підтримка.
Вони терористи, які крадуть і ходять на волі бандюги, то їх ніхто не запроторить за грати. А патріотів, українців, котрі протистоять їхнім злочинним, що вони грабують Україну і народ, От тих вони.
Який же ж він терорист, якщо він з дітьми приходив на, здається, він Тягнибок з дітьми приходив, ну який він терорист? Я його знаю особисто і разом їздили на сході, бачились. Він завжди не з гранатами ходить, а з ідеологічними книжками.
Якщо український патріотизм, націоналізм, прагнення захистити свою країну і свою націю, свою родину є тероризмом, то вочевидь так. Для режиму Авакова всі українські патріоти є терористами.
Під стінами ізолятора і Олег Тягнибок. Лідер «Свободи» повідомив, на політв'язнів правоохоронці чинять страшний тиск, сіють зневіру.
Ми знаємо, що слідчі часом до них приходять і розказують, що вас вже всі кинули, ніхто вас вже не, з вами вже не опікується, адвокати більше до вас не прийдуть, так ніби їх налаштовують до себе. Ми знаємо, що їм постійно підсаджують різних зеків, різних кримінальних авторитетів, які їх теж починають опрацьовувати. Вони ж психологічно знають і вміють. Старі НКВДистські методи, які зараз використовуються і далі тим режимом. Але хлопці, знаю, тримаються чітко, міцно, вони мають свій дух, український дух патріотичний. І тому біситься влада, вони нічого не можуть зробити.
А ще націоналіст переконаний, головна мета репресій – знищення патріотів як політичного класу, бо, бачте, заважають режиму утверджуватися в країні.
Майже в кожній області сьогодні перші номери списків, які через 3 вибори і через 3 тижні йдуть на вибори, вони зараз або ув'язнені, або під домашнім арештом, або через день, через 2 дні викликаються на допити. Ну, тобто вакханалія продовжується.